Нам треба залучати всі країни, те, що я називав. Японія має бути присутня, Китай. І це коли вже буде багатостороння дипломатія, і всі будуть дивитися на Російську Федерацію. Російську Федерацію треба посадити за стіл переговорів. Зараз вони готові розмовляти з Сполученими Штатами, тому що вони бачать себе великою державою, і вони бачать собі рівню тільки Сполучені Штати. Але це все зведеться до того, що буде якийсь проект документу, я впевнений, де буде написана наша позиція, російська позиція, Європейського Союзу, де буде текст договору. І ми побачимо вже конкретний делегації мають провести багато раундів, не один день в Женеві, а багато раундів експерти, делегація переговорів зі всіма країнами. І цей документ про встановлення миру і мирний договір я бачу як аналогію Будапештського меморандуму. І ви зверніть увагу, в цих 28 пунктах є позиція, що договір має мати юридичну обов'язковість, він має бути ратифікований. І на відміну від Будапештського меморандуму 94-го року, вже стоїть мова про те, що парламенти мають ратифікувати, і це має бути міжнародний договір.